18 тисяч фотокопій розсекречених документів про репресії проти місцевих німців передало Головне управління Нацполіції Закарпаття обласному державному архіву. В документах йдеться про примусове переселення представників німецької меншини нашого краю в Тюменську область без права повернення на колишні місця проживання. Загалом у 1946 році на північ Росії переселили більше 2,5 тисяч закарпатців німецької національності. Більше розкаже Марія Лукей.
2670 – саме стільки повнолітніх закарпатських німців примусово переселили на північ Росії. Дітей віддали на виховання у дитячі будинки. Документи, що засвідчують ці події, випадково знайшов дослідник Олексій Корсун, коли він досліджував архів управління МВС у Закарпатській області. Містять документи і відомості про тих, хто наважився повернутися із Тюменської області в рідну домівку.
З коротенької доповідної, це десь менше сторінки, Берія особисто підписав і Сталіну доповідав. І особисто резолюція Сталіна є, мой архів, так здається. Тобто ця робота йшла певним чином, тільки вона була як-то більш-менш замаскована.
Документи унікальні тим, що вони, можливо, містять останню збережену частину матеріалів, які стосуються обставин депортації закарпатських німців у Тюменську область. Інша частина подібних документів була знищена за вказівкою Компартії УРСР в 1990 році.
Ну і через кілька років вони вважали, що вони нормальні люди, не представляють ніякої небезпеки для Радянського Союзу, та чому би не повернутися додому? І цілими сім'ями вертаються додому. А тут їх чекають ті самі, які їх вивозили, арештовують голів сімей, засуджують на каторгу на тривалі роки.
Матеріали, знайдені в архівах, ще не опрацьовані істориками, оскільки доступ до них було обмежено. Тепер їх може переглянути будь-хто з охочих.
Це був архіви відомчі, які безпосередньо підпорядковувалися Міністерству внутрішніх справ, які на сьогоднішній день, на той час, це неможливо було до них добратися і побачити. Я знав, що вони є, але які і сікі, ніхто про це не знав.
Оригінали документів будуть зберігатися в архіві управління МВС України в Закарпатській області. Згодом матеріали можуть передати до обласного державного архіву.